Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Вибачте, пишусь не в стандартних умовах з дороги, з полей, але тема надзвичайно цікава, не можу не прокоментувати. Значить, вийшло кілька опитувань громадської думки, і чого я, власне, сам під враженням. Пожалілися мені люди, наближені до «Слуг народу», що Володимир Олександрович тупотів ніжками і кричав, рвав там якісь бумаги. Чому? Тому що принесли йому ці бумаги, власне, опитування, свіже опитування громадської думки, і там йому не світить. Вірніше, по-різному, я би сказав, я віднісся до цього соцопитування. Ну, зразу з кінця почнемо, так, що коли людей запитують, там, типа, за кого б ви проголосували, якби вибори були наступного тижня, і там опитування, ну, 24% не визначили, за кого б вони голосували, і плюс якийсь відсоток, там 5%, що проголосував би проти всіх вообще. От, і тому воно не зовсім коректно, і соціологи роблять окремо, скільки за кого, які проценти, а потім роблять корекцію, в тому числі з тих, хто прийде голосувати і визначився. Хто точно сказав, я йду, я точно знаю, за кого я голосуватиму. Хоча ми розуміємо, що це теж не зовсім коректно, то що час пройде, вода камінь точить, а час точить наші думки. От, але між тим, виходить, що там умовно серед тих, хто визначився і точно піде голосувати, десь в першому турі готові проголосувати 30% за Зеленського, 27% за Залужного, і там далі на третьому місці Порошенко, і далі там Буданов, Юлія Володимирівна, Разумков, ну іже, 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 іже. От, ну там вже решта в межах похибки. Але між тим, ну все-таки ж, тобто готові голосувати за Зеленського. Але справа в тому, що в другому турі вже розклад там умовно 61 на 39, уже на користь Залужного. Тобто Володимира Олександровича все-таки не готові в більшості своїй бачити президентом України. І це, між іншим, це соціологічна служба «Социс», яка саме лояльніше ставиться до Зеленського і, скажімо так, іноді їм підлещує. Чому я так вважаю? Там, я не хочу образити колег, але дуже некоректно іноді вони подають ну, підлещуючи владі, що рейтинг довіри-недовіри до Зеленського вони подають як рейтинг його, начебто. Да? А тут якраз коригувати треба там, типа, ну, я вже не раз говорив, в тому числі на своєму каналі, але повторюсь, повторення мать учення, що ми можемо там довіряти. Я довіряю там і Реброву, і Шевченку, і Шовковському. А кажуть: "Вітя, а за кого б ти проголосував, якби ти вибирав тренера збірної України?" Я довіряю трьом. Вибрати треба тільки одного. Так само дівчатам. Дівчина, може, довірила б провести себе з дискотеки і Петі, і Васі, і Колі, але заміж треба виходити за когось одного. І тому це некоректно. А вони ж бравірують, ну, тобто вони беруть оцей рейтинг Зеленського 65% і пім-пім-пім. І всі, хто недолюблюють Зеленського, вже собирають чемодани, тікати з цієї країни. То що тут робити? Ну, от дійсно, там, типу, що можна робити в країні, яку розкрадають, і люди все одно йдуть голосувати за нього. В країні, влада якої підвела людей фактично під вбивства, фактично причетна до того, що Путін наважився розв'язати війну, і все одно голосують. Ну, яке майбутнє тоді там може бути у моїх дітей? Але спокійно, будемо оптимістами. Да, так от, тепер про парадокси. Про парадокси. Ну, я не вперше, я вже звик до цього парадокса, але мені кожен раз, коли я це почитаю, хочеться випити або пілюлю, або стакан вижрати сразу, знаєте, там, тому що, ну, от, 60% людей на питання, як змінилася ситуація в країні, 59, майже 60% погіршилась. І ще 30% дещо погіршилось. Ну, дещо там. От. Але ми розуміємо, да, що це, ну, запредельно, це, ну, сумасшедша більшість людей. Далі. Як ви думаєте, в якому напрямку йдуть справи в Україні? І от у скоріше неправильному і повністю ну, неправильному, тобто скоріше неправильний і неправильний, це знову ж дві третини громадян, тобто 70%. Далі йдуть питання. А хто несе відповідальність, ні, да, хто несе відповідальність за високий рівень корупції на державному рівні? Да? Там, типа, і от тут парадокси. Влада в цілому 55%, а увага, Зеленський 31%. Що?
А не Зеленський відповідає за владу в цілому? Хіба не Зеленський не каже: генпрокурор мій на 100%, уряд мій на 200%, рада моя там, слуги народу. Хіба не Зеленський відповідальний за все і цього не скриває, що він тут самий досвідчений? Він же ж каже там, типа, я мушу йти на вибори, бо я самий досвідченіший. В чому? В чому самий досвідченіший? В розкраданні, в непрофесіоналізмі. От. І при цьому тут, ну, парадокс. Тобто 55 влада винувата, яка, якщо а давайте конкретизуємо. Зеленський, і тільки 31% вважають, що Зеленський конкретно він винуватий. Тобто це намагання якоїсь частини громадян ну, ситуацію <laughs> якби ну, вибілить цього ж самого Зеленського. Тобто, ні, не він винуват, не царь плохой, бояре плохие, а царь у нас там ще нормальок. От, і тепер, як ви вважаєте, корупція, яка в Україні корупція? 44% дуже висока рівень корупції, і 38 просто високий. Тобто 38 плюс 44, 74, 8, 82. Або високий, або дуже високий. Но при этом 82. Но при этом в першому турі готові голосувати 30% за Зеленського. Блін, в якому світі ми живемо? Ви А і Б можете якось вирівняти? Чи вам подобається жити при корупції? Тобто це там, типа, там, якогось там питаємо, там, Петро, ти як там, типа, як тобі власть? Блін, всі, всі скоти, блін, що власть? Подворовує, крадуть страшне наліво-направо, там, типа. Помагають людям, гноблять людей, там, типа, там, іще щось, все погано, погано. За кого будеш голосувати? За Зеленського. Ти так, там, Петру, що з тобою, там, чи Василь, чи Микола, там, я там не по іменам, а то хтось ще подумає, Петро мається на увазі Порошенко. От, в общем, все погано в цій країні, саме гірше тому, що, ну, частина людей не розуміють, що творять. От, тому соціологія, будь-яка соціологія для мене зараз така дратівливий подразник страшне, то що ще раз кажу, ну дуже-дуже після цього хочеться там, ну я не знаю, ну думаю, ну українці ж іноді ж так радуєшся за них, які вони героїчні, як вони один одному допомагають, які вони молодці, який народ широкий і гостинний. Але іноді глянеш на соціологію і думаєш, куди я попав, куди я попав? От, в общем, таке. Але все одно оптимізму у мене більше, тому що Як би там не було, в другому турі за Зеленського не проголосують. Тому вони, мабуть, і хочуть, зараз слухи пішли, що вони хочуть спочатку парламентські провести, щоб він на своїй цій мітлі провів якомога більше, щоб хоча б у них була третина парламенту, і вони там могли з остатками ОПЗЖ, ще з ким, ще ким скооперуватися і взяти все-таки посаду прем'єра і там призначити, мабуть, того ж самого Зеленського. От, ну або його якогось ставленика. Да? Тому що саме більше, чого боїться ця влада, це втратити владу. Тому що потім їх почнуть яростно і дуже яростно доганять. І питати і про фортифікації, і про майські шашлики, і про підготовку нашу до війни, про ракетні програми, про велике крадівництво, про те, все, весь лютий треш, який несеться просто на нас кожного дня з екранів телевізорів, там, з фейсбуків, з усього. В общем-то, друзі, прошу вас, хто не підписався, підпишіться на цей YouTube канал, це дуже важливо. Хто підписався, лайкайте, коментуйте, тицяйте кнопочку спонсорства. От, вибачайте ще раз за те, що, ну, в дорозі, з дороги от став, де є інтернет. От, запишусь, поїду далі. Я вже буду в суботу в Сумах, будемо відслідковувати ситуацію на фронті. Знаємо, що незважаючи на усі зусилля Офісу президента, Україна вистоїть, русняві не пройдуть. Тримаємося, но пасаран.